Хочу вам, друзі, заспівати пісню, яка називається «Рибальський марш» або «Рибальська сюїта» із кінофільму «Генерали піщаних кар'єрів». Пісня прозвучить українською та португальською мовами. Мій човен вранці море борознить, по хвилях мчить, зникає слід, веде Господь у шелесті вітрил здобути свій насущний хліб, у колі друзів разом пліч опліч, назустріч долі і зорі навстріч. Твоя зоря завжди невгасна, горить над морем, не згасає, проміннями свого кохання мені домів дорогу осяє. A estrela d'alva me acompanha, iluminado meu caminho. Eu sei que nunca estou sozinho, pois tem alguém que está pensando em mim. Мій легкий човен хвилями летить, за вітром слід, за вітром слід. Нехай Господь цей день благословить і щедро нам наповнить сіть. Нехай та пісня море перетне. Я повернуся, ти чекай мене. Бувай, бувай, мій рибалко, мене пам'ятай, я молюся за погоду, мій милий, щоб ясним був небо край. Я зроблю твій шлях легким, наче пір'я, і духмяним, наче рай. Adeus, adeus, Pescador não esqueça de mim, Vou rezar pra ter bom tempo, meu bem, pra não ter tempo ruim. Vou fazer sua caminho macia, perfumada de alegria. Minha jangada vai sair pro mar, vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meu companheiro também vai voltar, e adeus do céu vamos agradecer.